Ох, ці звуки! Думаю, у багатьох волосся стало дибки. Боїтеся стоматологів? Залишайте ці страхи в минулому. Мене звати Єва Корчева і вже за мить про новий підхід до здоров'я зубів. Сьогодні говоримо зі стоматологинею, яка знає, як зробити лікування зубів швидким, безболісним і навіть цікавим. Знайомтеся, Лариса Скакун. І одразу говоримо про страхи. Не подумайте, я не боюся, для друзів цікавлюсь. Як побороти ось цей страх і що робити батькам?
Дякую, Євочка, за запитання. Насправді це дуже болюче питання для всіх лікарів, адже саме страх заважає комунікації лікарю і маленькому пацієнту. Я хочу завжди наголосити, батькам нагадати про те, що вони є основним прикладом для своїх дітей, і саме вони прививають любов до стоматолога. Тому раджу робити контрольні регулярні візити в цілях адаптації, в цілях знайомства лікаря та дитини, починаючи з моменту прорізування першого зубчика, це приблизно у віці від шести місяців до одного року. Візити повинні бути регулярні, кожних три та шість місяців. Також раджу батькам не розповідати діткам свій власний негативний досвід лікування зубів в своєму дитинстві. Також я дуже раджу під час візиту або до візиту батькам не говорити таких слів, як не боляче, не страшно, не бійся, тому що приставку «ні» дітки насправді не чують. Вони чують тільки слова «болить», «страшно», «боляче». Тому краще їх підтримувати, говорити, що вони будете поруч біля дитини завжди, і розповідати, як це буде цікаво та захоплююче.
Беремо ці поради на замітку. А для чого йти до стоматолога, якщо зуби не болять?
Тут ми повертаємося до першого питання. Основне – це для того, щоб створити довірливі стосунки між маленьким пацієнтом та між лікарем. Друге, важлив-, найважливіше – це те, що є дуже багато процесів, які лікар помітить під час огляду, а батьки вдома його не помічають. Відповідно, лікар може вчасно надати допомогу, пролікувати безболісно. Також діткам пропонується багато профілактичних заходів, які можуть попередити розвиток карієсу, такі як герметизація, фісур та фторування.
Маю запитання зірочкою у соцмережах знайшла. А для чого лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть?
А для чого вам одяг верхній, який ви купуєте, ви все одно з нього виростете? А для чого ви купуєте іграшки, якщо все одно ви ними пограєтеся, викинете їх, або вони зламаються? Є речі, які необхідно робити Обов'язково, тому що е, запам'ятаємо, що карієс – це стрептококова інфекція, а кожна інфекція потребує лікування. Також я хочу наголосити, що в кожному зубі є довгий кореневий канал і нерви, а нерви при запальному процесі нас болять, турбують, дають незворотні зміни і як наслідок це призводить до якогось дискомфорту або сильного больового відчуття.
Поговоримо ще про брекети. Їх треба ставити в підлітковому віці, але ж друзі можуть насміхатись.
Насправді лікарі вже багато років спостерігають зовсім іншу тенденцію. Це е, серед підлітків це сучасно, це е, стильно, це модно. Моя дочка підліток, і вона з задоволенням носить, і всі її однолітки так само. А вік, в якому варто починати, ну, е, це за показами. Можливо, навіть почати з семи років якось частково ортодонтичне лікування.
І наостанок топ три поради саме дітям. Що робити, аби зуби були здоровими?
Основна моя рекомендація – це якісна гігієна в домашніх умовах два рази на день. Також хочу звернути вашу увагу на те, що за всіма всесвітніми рекомендаціями зуби дочищають дітям батьки до десяти років. Друге, не менш важливіше, це правильний раціон харчування. Менше вживаємо е, солодке, тобто складні вуглеводи, часті солодкі перекуси сприяють інтенсивному розвитку карієсу. І останнє – це мати звичку регулярно відвідувати стоматолога кожних півроку для проведення професійної гігієни порожнини рота.
Занотую і я собі ці правила. Дякую за корисну бесіду. Тож дбайте про себе, усміхайтеся на всі тридцять два і будьте здорові!